Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, кажу вам, важко буде багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і кажуть: хто ж тоді може бути спасенним? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, але для Бога все можливе. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: ось ми залишили все і пішли за тобою. То що нам буде? А Ісус відказав: воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому бутті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні – першими. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу розпочати з того, що, можливо, ви дивилися вчорашню розмову про жінок. У нас на CREDO модерувала пані Юлія. І там на самому початку цієї розмови сестра Франциска сказала про те, що Святе Писання потрібно розуміти, розуміючи контекст, про що була мова, коли було сказано те чи інше. І важливо на це звертати увагу. І дивіться, що я думаю, що кожна людина, яка хоча б трішки розбирається в якихось складних речах. Ну, от, наприклад, знає людина, як спекти хліб. Ну, хтось, хто вміє це робити, скаже, що ну, це ж просто. Ну, але просто та й не просто, тому що можна не допекти, а можна перепекти, тоді буде недопечений, а тоді згорить.
І здавалося би, ну, хіба це складно хліб спекти? Ну, складно, якщо не вмієш як, не знаєш нюансів. А ця майстерність, вона складається саме з нюансів. І за будь-яку справу, яка вимагає якихось знань, якихось вмінь, якихось розуміння деталей, чи це буде якась гра на музичному інструменті, чи це буде ремонтування будь-якої справи, то потрібно знатися на справі, мати досить великий досвід, потрібно знатися, і тільки після того ти вже можеш, ну, наприклад, не зіпсувати хліб, <laughs> тісто, час, матеріал, ну або будь-яку іншу справу. Ну, але говорячи про Євангеліє, говоримо про своє власне життя. Вічне передусім. І того так само. Здавалося би, то що ж тут розуміти ту Біблію? Хто ж її не розуміє, ту Біблію? Кожен може розуміти, кожен може трактувати, кожен може коментувати, кожен може пояснити. Ні, не кожен. Тому що не кожен розуміє, що таке не виривати з того самого контексту, розуміти, в якому контексті, перед чим і після чого щось було сказано. І так, в рамах ілюстрації сьогодні над цим фрагментом зупинятися не будемо, але в нас вже зо 2 тижні тому вийшло інтерв'ю з отцем Євгеном, потім вийшло таке коротеньке відео, і люди всього інтерв'ю не дивилися, ну, бо там годинку вони говорили. Натомість, коли <laughs> вирізали ось цей коротесенький фрагментик, там, я не знаю, можливо, навіть на півхвилинки, про целібат він розповідав. І дуже багато людей прийшло, передусім, я думаю, що протестантів, які почали казати, а немає такого в Біблії, а де таке в Біблії написано? Ну, беремо Євангеліє Матея, 19 розділ, і читаємо. Хто і кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, в 100 разів більше матиме у спадок вічне життя. Ну, але все рівно, ну, ніде ж в Біблії про це не написано, в жодному тексті ніде не згадується. Звісно, ніде, і кожен може казати, що він майстер випікання хліба. Ну, можливо, тому так багато людей їдять згорений або гливкий хліб. На цьому цей фрагмент залишаємо і повертаємося саме до сьогоднішнього фрагменту. Це я зробив такий початок, щоб зрозуміти, що дуже важливо розуміти контекст. Чому розповідається саме про це, а не про щось інше? Чому зараз саме про це мова? І що це означає? Не можна взяти просто один вірш, відірвати його від контексту і казати, ось тут сказано про це. Сказано, але перед тим або після того було сказано про те і про те. Сьогоднішній фрагмент є продовженням вчорашнього. Вчора ми з вами говорили про хлопця, юнака, багатого, який прийшов до Ісуса, щоб той його похвалив, який той молодець. І хоч він і гарними словами до Ісуса звертався, і учителю добрий, і що я маю чинити, і всі ці заповіді я зберігав від своєї молодості. Але насправді він не хотів нічого слухати від Ісуса, він прийшов Ісусові сказати. А єдине, що мав право в його розумінні Ісус сказати в цій ситуації, це тільки просто його похвалити, який ж він молодець. І вчорашній фрагмент закінчується словами, що і той дуже засмучений відійшов від Ісуса, хоч був покликаний, Ісус його кликав, так само, як і апостолів. Можливо, це міг бути якийсь апостол, не знаю, міг зайняти місце там, не знаю, ну, Юди, наприклад, не знаю. Але він відійшов, його не було. Натомість того часу Ісус вже сказав: воістину кажу вам, важко буде багатому війти в Царство Небесне. І це знову така дуже дискутивна тема. Багато людей християнство плутають з якимось комунізмом або з соціалізмом, а це далеко не так, тому що якщо уважно читати, то тому слузі, який був ледачий, тому слузі, який викручувався і не хотів нічого робити, а на цьому соціалізм і комунізм дуже часто і полягають, що хтось думає, що можна буде десь там затисатися серед всіх інших і нічого не робити, то Євангеліє це дуже сильно ганить і навпаки каже, що саме такий хід мислення призводить до пекла. Але сьогоднішній фрагмент розказує про те, що важко багатому буде війти в Царство Небесне. І тут, напевно, ми довго могли би, не знаю, наводити в приклади якихось пустельників, якихось монахів, монахинь, які склали обіти жити в убогості, в бідності. Але я сьогодні відійду від стандартного способу промовлення проповіді і просто хочу так на хвилиночку, щоб ми з вами пригадали, яку частину суспільних дискусій, суспільного неспокою посідають розмови про хабарі, про корупцію, про несправедливість по відношенню до матеріальних благ. Скільки люди про це розмовляють? Скільки людей за останній час тільки були знеохочені якимись корупційними скандалами, що десь там закупили форму, а потім накрутили ще там, я не знаю, в 30 чи в скільки разів її ціну. Скільки ми знаємо різноманітних історій, що десь там якісь там барабани покупували, ще там щось в бомбосховища. І ми жахаємося, і люди знеохочуються. Люди бідкаються, кажуть, ну як так може бути? От під час війни відбуваються такі жахливі речі. Так само ось мені на вечірній чай завтра буду про це говорити. Людина прислала довжелезне питання на тему, що от як так може бути, що десь там хтось там волонтерить, віддає, можливо, десь там щось останнє, намагається зробити все можливе і неможливе для того, щоб там помогти тим воїнам на фронті, а хтось собі спокійно абсолютно на це уваги не звертає і думає тільки там про свою кишеню. Так от, ми сьогодні, дивлячись на те, що відбувається зараз, в цей час в суспільстві, розуміємо, що ці матеріальні блага є важливими, і неправильне ставлення до матеріальних благ людину може, ну не тільки ми кажемо навіть про майбутнє життя, про вічне життя, але навіть в теперішньому житті видно, що для людей саме це питання, на відміну від всіх інших питань дуже часто, саме є перешкодою в довір'ї, в тому, щоб бути солідарним, в тому, щоб підтримати інших, в тому, щоб донатити. Тобто це питання є дуже важливим. Тому так потрібно пригадати, що ця суспільна справедливість, це правильне розпоряджання і ставлення до матеріальних благ є дуже важливим. Ну, важко переоцінити важливість цієї справи. І тут повертаємося знову до Євангелія. Ісус каже немало, небагато, що важко багатому пройти до Царства Небесного, легше верблюдові. Ну і тут теж можна вдатися до інших проповідників, які розповідають про те, що насправді це вушко голки, це не мається на увазі вушко голки, якою шиється, а вушко голки – це була найменша вузька і низька брама в Єрусалимі, через яку проходили купці в відповідний час, і туди верблюд міг пропхатися, якщо він ставав на коліна і повністю розвантажувався, то тільки після того можна було ту тваринку пропхати. Що це якби не те, що зовсім неможливо, це просто дуже важко. Ну і знову ж повертаємося до того, що відбувається в суспільстві, читаємо заголовки, читаємо якісь корупційні скандали, читаємо, скільки людей знеохочується, скільки людей озлоблені. Ну і тут знову ж <laughs> Ісус нам про це говорив, Він про це попереджав, що це питання в відношенні до матеріального буде питанням не мало, не багато, а спасіння. Тому сьогодні дуже хороший час для того, щоб подумати над тим, а чи я ставлюся до всього матеріального по-божому, чи я використовую ці матеріальні блага, ті, які маю, так, як цього хотів би Бог. Можливо, щось потрібно підправити, можливо, є десь якась проблема. Я не знаю, я просто ставлю таке запитання, тому що ось ця прив'язаність до матеріального, надмірне думання про це матеріальне є дуже серйозною проблемою, як в суспільстві, так і зі слів Ісуса. Нехай ці матеріальні блага для нас будуть допомогою в пошуку Божого Царства, а не навпаки. Амінь.